Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Дізнаємося рішення по Сантебль. Що там за новий контракт від Netflix для Меган, а також новий рейтинг схвалення Royals та багато чого іншого. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. І відразу розпочинаємо з нового контракту Netflix. Хоча 100-мільйонний контракт Меган та Гаррі з Netflix завершується у вересні, і саме цей контракт не буде поновлений, у них все одно буде новий контракт з новими умовами. Зараз відомо не дуже багато, але що відомо. По-перше, контракт багаторічний. І він включає в себе продовження деяких існуючих проєктів. Наприклад, буде special до Нового року шоу Меган. Проєкт вже має назву «З любов'ю Меган. Святкування свят». With Love Meghan Holiday Celebration. Також Меган та Netflix продовжують свою роботу над брендом As Ever. Буде ще один проєкт, він буде називатися Masaka Kids The Rhythm Within. А також у розробці знаходиться раніше анонсована екранізація бестселера «Зустрінемось на озері» Меган та Гаррі. Що це за «Зустрінемось на озері»? Взагалі ця новина була ще від серпня 23-го року аж. Тоді авторка книги поділилася, що студія Archewell Production буде адаптувати її любовний роман «Зустрінемось на озері» для Netflix. І за підтримки Меган та Гаррі в рамках їх контракту з Netflix, якраз таки в рамках цього нового контракту і вийде екранізація книги. Поки ми не знаємо майже нічого. Ні точної тривалості, відомо лише, що контракт на пару років, і невідомо, на яку суму цей контракт. Як тільки стане відомо, закину все в телеграм-канал. Вийшов цьогорічний рейтинг схвалення. Його опублікував YouGov, як це буває із року в рік. Я дані буду порівнювати за 23-25 рік, тому що в 24-му це опитування проводилося серед американців. Американці тоді взагалі називали Діану та королеву Єлизавету як улюбленого Royals. Принц Вільям в топі вже не в перший рік. У нього зараз 74 бали схвалення, як і Кетрін з Анною. Вони лише помінялися місцями. У Кетрін 71 бал, а у Анни 70. Але рейтинг схвалення родини в цілому покращився. Цього року це 62 бали, а в 23-му році це було 60. Інститут монархії також вийшов в плюс. Бал був 57, став 58. А от Каміла навпаки свої бали втрачає. 4 бали аж. Її рейтинг був 47, а став 44. У цьому списку з'явилися принцеси Євгенія та Беатріс. Кожна має по 39 балів. В 23-му році про них не питали. Ендрю знову втратив бал, було 6, стало 5. Просто покажіть мені цих людей. Це на 5 балів схвалення більше, ніж він на це заслуговує.
Меган та Гаррі продовжують втрачати своє схвалення. У Меган було 24, стало 20, у Гаррі було 31, стало 28. Окрім того, що оцінювалися окремі королівські особи, британська громадськість також проголосувала за те, що вона чітко все ще підтримує монархію як інститут. Шестеро з 10 британців позитивно ставляться як до родини в цілому, це 62%, так і до інституту монархії. Це приблизно вдвічі більше, ніж британці дотримуються протилежних поглядів. Троє з 10 негативно ставляться до родини, а скептично ставляться до самого інституту монархії 32%. Дуже схожий розподіл зберігається і про майбутнє королівської родини. Приблизно 2/3 британської громадськості вважають, що монархія має продовжуватися, тоді як чверть, це десь 23%, обрали б президентство понад монархією. Що там з Сентебль? Це та сама благодійна організація, з якої пішов принц Гаррі та принц Лесото. Комісія з питань благодійності винесла своє рішення. Ну, по-перше, вона навтикала всім, кому можна. Комісія розкритикувала всі сторони, Гаррі також, за те, що вони винесли все це на публіку, тому що це завдало великої шкоди благодійній організації. Його також окремо розкритикували за те, що він покинув організацію в такий непростий для організації момент. Ще гірше з точки зору Гаррі, після того, як він пішов з благодійної організації, яку взагалі-то він створив на згадку про свою маму та маму принца Лесото, комісія заявила, що доктор Чандаук, вона може залишитися її головою, тому що за нею не знайшли тих порушень, про які йшлося до цього. Вона вже зробила виступ, і під час свого виступу вона згадала принцесу Діану. Гаррі, як повідомляється, звинуватив її в тому, що вона діє з найгіршим смаком, коли згадує його маму. Близькі друзі Гаррі повідомили, що він зараз емоційно спустошений, виснажений після програшу з благодійною організацією. І він її так сильно любив, він її відстоював останні 19 років. Друзям він сказав, що це знищення справи всього його життя. Комісія дійшла висновку, що якби Гаррі та доктор Чандаук врегулювали б свої розбіжності приватно, а не оголосили про них світові просто в запеклій словесній боротьбі, то можна було б уникнути тієї величезної шкоди репутації Сентебль, яку їй нанесли. Іншими словами, він так само винен, як і будь-хто інший, у тому, що справа його життя згоріла. Що важливо, комісія не виявила жодного перевищення повноважень ні з боку Чандаук, ні з боку принца Гаррі. Дізнаюся, скажу чесно, Daily Mail пройшлися по Гаррі просто катком. Я наведу кілька їх цитат і прошу звернути увагу, що це цитати.
У принца Гаррі все так в житті. Його кредо – піти, звинуватити і піти далі. Давайте подивимося правді в очі. Принц Гаррі вже довгий час має послужний список того, як він спочатку звільняється, а потім всіх інших звинувачує. Ох, як ми вже втомилися від Гаррі запасного, який розігрує карту жертви і звинувачує всіх інших. Замість того, щоб намагатися вирішити проблеми, з якими нібито стикнулася його наречена Меган, молода жінка, яку так підтримувала наша покійна королева, він вирішив піти з королівської родини. Що ж до його королівських обов'язків, то він поїхав до Америки, щоб заробити свої гнилі долари, ганьблячи королівську родину. Та сама стара мантра – піти і звинувачувати. Тож вибачте, якщо я не маю співчуття до серійного кидка Гаррі. Знаєте, я рада, що не було підтвердження і її слів про те, що Гаррі расист і вів себе мізогінічно по відношенню до Чандау, бо це було б просто фіналом його благодійної діяльності, якщо Гаррі б дійсно щось подібне зробив або сказав. Але з приводу цих цькувань і мізогінних висловів вже сказав сам Сентебль. Вони припустили, що можуть вжити подальших заходів. Вони вказали на те, що наглядовий орган визнав, що немає повноважень розслідувати прям детально кожне конкретне звинувачення саме у цькуванні і мізогінії щодо окремих осіб. І вони, можливо, хочуть детальніше з цим розбиратися, тому, можливо, ця їх лінія зіткнення все ще не закінчена. Гаррі зараз абсолютно спустошений, годинами він розмовляє з Каліфорнії зі своїми представниками. Він каже, що це вороже захоплення справи його життя і що йому дуже шкода, що так вийшло. Насправді, мені шкода, коли я дивлюсь на фото Гаррі 2006 року, бачу, як горять його очі. Він зробив цю організацію на честь своєї матері, на честь організації, на честь матері іншого принца. Він займався цією організацією 19 років. Я думаю, що вся ця історія для нього болюча, але навіщо вони все це розвезли до от такого величезного скандалу, я просто не розумію, тому що ми можемо зрозуміти за рішенням комісії, що вони просто між собою пересварилися. Там не було, як з'ясовується, якоїсь такої суперпричини це все робити. Колишні опікуни вже висловилися, в першу чергу Гаррі, вони сказали, що ми засмучені тим, як комісія з питань благодійності вирішила проігнорувати ключові проблеми та незаперечні докази, порушені перед ними, щодо керівництва та нагляду за головою Сентебль. Ми визнаємо, що завжди є можливість посилити управління організацією.
І що, на жаль, також ми не побачили звіту чи будь-яких результатів через понад 2 роки її перебування на посаді. Ну і, звичайно, речник Гаррі сказав, що не дивно, що комісія не знайшла доказів правопорушень з боку Гаррі по відношенню до Чандаук. Тут все як в житті, явно кожен залишився при своїй думці. Що Чандаук, що принц Гаррі, що опікуни. По суті, вони зіпсували репутацію організації, яка мала дуже позитивні і правильні мотиви, але все це зробили лише через особисті стосунки і якісь особисті недомовленості. Це сумно, але ось таке життя. Така маленька новина від друзів Кетрін та Вільяма стало відомо, як вони між собою називають бренд Меган. Бренд взагалі називається As Ever, а вони його між собою називають As If. Типу, ну може щось вийде з цього бренду, а може щось і не вийде. Тому вони взагалі, за словами друзів Гаррі, друзів Кетрін та Вільяма, вони всі між собою посміхаються з приводу спроб Меган продавати варення, всю цю історію з медом і взагалі з усім цим брендом. Всі накинулися на уельських за відпочинок у Греції, як було опубліковано фото, на якому королева Каміла на яхті у тій самій Греції. Вона була на яхті, яка належить чоловіку, який був відомим донором партії Торі. Фото зробили в Афінах, і це точно різні яхти з уельськими. Колишній міністр від демократів Норман Бейкер сказав, членам королівської родини варто враховувати сприйняття такими епізодами громадськістю, незалежно від того, чи перебувають вони у відпустці, чи у офіційних справах. Вони постійно представляють країну і, будемо відвертими, не те, щоб їм бракувало грошей. Це не найкращий вигляд для Каміли, особливо коли стосунки між королівською родиною та їхніми соратниками справедливо ставляться під сумнів. Багато хто підняв питання, чому це королева на яхті сторонника однієї з партій, прибічника однієї з партій, і критикували Камілу за це. Але тут знову те саме питання, яке ми ставили минулих новин в Daily Mail «Пустота». Якщо про Кетрін та Вільяма вони врешті-решт статтю все ж таки написали, через тиждень не написали, то про Камілу ніц, ні слова. Про це я дізналася з іншого британського таблоїду, але знову ж таки стаття така невеличка, обережно так вони її написали. По суті, якщо шукати цю новину окремо, то ти знаходиш там одне-два посилання і все. Жодні таблоїди знову про це не пишуть. І оце замовчування, коли це ж навіть не чутки про те, що Каміла там могла бути. Камілу ж прям сфотографували на тій яхті. Конкретно видно, де вона, що за яхта, чия вона.
Але ось так знову, знову відбувається та сама історія, про це намагаються не писати, наскільки це можливо. Історія, яку можна було приберегти для Геловіну. Вийшов подкаст, на якому королівський біограф сказав, що щось типу екзорцизму проводили в палаці Сандрингему в 2000 році. В кімнаті, де помер в 1952 році король Георг VI. За словами королеви матері, там відбувалося щось дивне. Це був, звичайно, не звичайний екзорцизм, за словами Роберта Хардмана, це той самий королівський біограф. Не було жодного драматичного вигнання демонів, як у фільмах. Казали, що в кімнаті перебував неспокійний дух. І що священик просто прийшов і благословив це місце. Королева Єлизавета, королева мати та її фрейліна Прю Пен взяли участь у церемонії, яка полягала у святому причасті та проголошенні спеціальних молитв з метою позбавлення простору від його уявного неспокою. Кажуть, що нібито ніхто не був до кінця впевнений, ким мав бути цей привид, попри те, що він нібито з'являвся в кімнаті, де помер Георг VI. Припускали деякі фрейліни, що, можливо, це привид принцеси Діани, яка на той момент померла лише кілька років тому. За словами цього біографа, королева Єлизавета, вона мала сильну віру, вона не була забобонною, у неї не було часу на всі ці дикі теорії, королева мати їй про це розказала, і вона прийняла рішення лише просто посвятити цю кімнату. От вам і старовинні будинки, яким багато-багато років. Взагалі, я в таке не дуже вірю, але цікаво, що вони втрьох прийшли все ж таки до тієї думки, що додатково посвятити кімнату треба. Новина, яку ми обговорювали з вами минулого тижня, цього тижня принесла заголовок «Кейт тікає від матері». Я просто не могла пройти повз, тому що це дуже смішно. Ми говорили з вами про те, що Уельські, можливо, змінять місце проживання з котеджу Аделаїда на Форт Бельведер. Значить, що кажуть деякі таблоїди? Кетрін тікає від матері. І як це вплине на їх стосунки, невідомо. Ось Уельські жили в котеджі Аделаїда, а тепер переїдуть і будуть жити так далеко від батьків Кетрін. Увага! Між будинком Мідлтонів та котеджем Аделаїда 41 кілометр, а між будинком Мідлтонів і Фортом Бельведером 47 кілометрів. Я вважаю, що 6 кілометрів – це прям привід для скандалу. 100%. 41 кілометр проїхати можна, а 47 – ні. Я завжди дивуюся тому, як деякі видання створюють ці статті, потім це копіюється з однієї статті в іншу, перекладається українською мовою, облітає весь світ, і це вже якась страшна істина.
Недалеко йдемо від Мідлтонів. Піпа Мідлтон, тепер вже Меттьюс, створює проект, який по інтересам дуже зближує її з принцесою Кетрін. Стало відомо, що Піпа, вона разом з чоловіком отримала дозвіл на відкриття дитячого садочку для наймолодших на території свого будинку. Це буде садочок для діток від 5 місяців до 5 років. За словами представників Меттьюзів, для них є дві мети: забезпечення значних соціальних виплат для працівників та вирішення місцевої нестачі місць для дітей раннього віку. Самі Меттьюзи мають 3 діток, тому вони, можливо, зустрілися з такою проблемою самостійно і вирішили це вирішити. Хоча зараз і літо, але принцеса Анна не перестає працювати. Вона відвідала Ірландію та зустрілася з ірландським президентом та його дружиною. Це був одноденний візит. Замок Балморал представив нову колекцію ласощів, яку буде продавати король. На цей раз вони створили лінійку печива для собак. Ласощі у формі кісток, які описуються як 100% натуральне печиво, виготовляють з цільнозернового борошна, яєць та курячого бульйону. Усі ці ласощі для собак випікаються вручну на кухнях замку Балморал невеликими партіями. Кожен пакетик вагою 75 грам коштує 5 фунтів стерлінгів. А замовлення вони поставляють, в принципі, по всьому світу через Royal Mail у Великій Британії, в межах Великої Британії, або через DHL. Взагалі, палаци короля, вони відомі своїми товарами на всі випадки життя. В Сандрингемі можна зупинитися і в котеджах, і купити букет квітів, і придбати також купу-купу товарів для собак. Там і шампунчики, і печиво також, і просто все-все на світі. Я згадала Меган з її печивом для собак, але бачите, Меган його так і не випустила, а в короля вже своя ціла величезна колекція. А на цій позитивній ноті я буду завершувати наші з вами новини. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Всього вам найкращого. Бережіть себе.